Хто не уточнив дані в розшук? Продовжуємо слідкувати за руками. Перше. Запровадили обов'язок для всіх військовозобов'язаних уточнити облікові дані в ТЦК. Друге. Запровадили штраф за невиконання цього обов'язку. Третє. Надали 50% знижку на добровільну сплату штрафу за це порушення. Четверте. Налякали всіх у «Резерв Плюс» повідомленням про сплату половини суми штрафу за неуточнення даних. І після 17 липня всі чекали, що тут все. Крапка. Жодного продовження і п'ятого пункту до списку цього не буде. Але сталося не так, як гадалося. Тому ось вам і п'ятий пункт. Хто не уточнив свої вчасно дані, всі потрапили у розшук і їх звідти не знімають. Ви можете розумно поцікавитися, а звідки така інформація? Подібне відбулося з двома моїми клієнтами, які опинилися у розшуку саме з 12 липня. Збіг? Така думка у мене в дійсності закралася. Але я попросив вас поділитися інформацією, чи дійсно залишився розшук після 17 липня, вже після строку притягнення до адмінвідповідальності, і отримав понад десяток повідомлень в особисті та в коментарях. Так званий розшук ТЦК нікуди не зник, хоча й зникла інформація про пільгову сплату штрафу у розмірі 50%. Якщо у вас подібна ситуація з розшуком, напишіть в коментарях, може, я помиляюся.